Привіт, мене звати Фон і я вітубер Блазень. Сьогодні ми поговоримо про Арлекіно. Ні, не про цього Арлекіно, а, а про цього. Ідеєю цього відео стала несподівана арт-колаборація з Liry, українською вітуберкою, персонаж якої, так само як і я, є блазнем. Ми домовилися втілитися в образи Арлекіно та П'єро для спільного тематичного малюнку. І я вважаю, що в нас вийшло просто чудово. Підтримайте це відео, якщо воно було корисним, та до нових зустрічей. Bye! Жартую, це було б надто просто. Під час пошуку референсів для своєї частини колаборації я наткнулась на несподівану проблему – Genshin Impact. Розумієте, вводячи оригінальне ім'я Арлекіно, яке пишеться через італійське «ар», а не англійське «хар», замість того, щоб побачити забавного слугу в костюмі в ромби, я побачила ось це, і я вважаю, що це вандалізм. Арлекіно та інші персонажі, імена яких Hoyoverse нагло викрали, походять з комедії Вільяма Шекспіра під назвою «Dell'arte», або якщо в перекладі Або якщо в перекладі комедії мистецтва. Захоплива особливість цієї комедії в тому, що актори на сцені ніколи не мали заздалегідь підготовленого сценарію та імпровізували, що робило кожну виставу особливою. В ваш час ви б назвали це перформативним мистецтвом, неповторним та важким в документуванні. Хе-хе-хе. Найважливішими елементами комедії є маски, в яких завжди присутні брови, лоб та ніс, щоб якнайкраще передати емоції під час вистави, а також самі персонажі, яких можна поділити на категорії в залежності від їхньої ієрархії, від вищої до найнижчої. Векі – старший чоловік. Прикладом таких персонажів є Магніфіко та Панталоне. Ім'я Панталоне звучить знайомо, хіба ні? Так, це ще один персонаж, якого кинули в мішок Hoyoverse і забрали з собою. Або Ільдоторе, без коментарів. Інамораті – молоді коханці. В цій категорії зазвичай виступали драматичні актриси без масок та їх партнери. Ель Капітано – категорія хвастливих солдатів. Очевидно, в нас тут теж є приклади Капітано та Сакарамуш. Та скільки можна? Ну, ще трохи. Остання категорія та найнижчий соціальний статус. Почнемо. Арлекіно, Колумбіна, П'єрот. Хе-хе-хе. Жалюгідно, правда? Невже так набридло вигадувати власних персонажів Hoyoverse? Типове безпонтове паразитування на захопливому та історичному явищі дельарте, яким пишається ціла нація, тільки для того, щоб витрясти з людей більше грошей через впізнаваність комедій. Через використання невідозмінених імен догрібстися до оригінальних картин та історій стає все важче.
Так вони ще й кинули італійську комедію в ігрову місцевість, архетипом якої є Росія. Браво! <laughs> Забавний факт. Буратіно через два Т. Це незначний низькоранговий персонаж комедії дельарте, який з італійської означає маріонетка або лялька. Прозоро натякає на деяку оригінальну в лапках історію. <laughs> А ви як вважаєте, чи заважає подібне паразитування, чи навпаки докладає свою руку до просування давно забутих надбань культури? Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку в коментарях. Підтримайте це відео, якщо воно було корисним, та до нових зустрічей. Bye!